Про що ж насправді домовились Трамп і Путін, про що вони там насправді розмовляли, не то, що нам по телебаченню показували, які зараз наслідки будуть для України, що буде робити Зеленський і яку головну умову видвинув Путін на цих перемовинах, типу, що робить. Давайте по порядку. По-перше, я знаю, всіх цікавить вообще, що це був Путін, двойник, тройник чи так далі. Значить, перегляньте, ось Путін, який Путін, який стояв на доріжці після самольота, потім Путін, який вже був на перемовинах. Тобто там вообще якийсь монгол, ростом майже сто сімдесят з чимось, типу, ну, якийсь подставний, видать, чисто для показухи. І ви бачили його реакцію, він же ж такий, вообще шуганий, переляканий був неясний. Вже на перемовинах, от саме на трансляції там B B C і так далі, був, був якийсь більш міняємий Путін. Не знаємо, який це двойник чи тройник, може це і оригінальний, допустим. Но видно, що це абсолютно дві різних людини. Далі, мене здивувало то, що Трамп, ну, весь світ в шоці. Трамп просто приймав терориста, який облив весь світ кров'ю. Червоною доріжкою, блін, йому, американські військові йому стелили червону доріжку. Я зараз спробую знайти фотку вставити. На колінах стояли американські військові, стелили терористу з Росії червону доріжку, щоб він йшов пам'ятати. Ну це невідано просто. Там американці просто в ахері з цього. Потім дивіться, одна з основних умов, що на перемовинах теж там було офіційних, то, що ми бачили, як Трамп Путіну, да, ой, як хорошо, він йому прям подлизував, він, він йому награвав, як будто би, ух ти, як хорошо, що ми зустрілись, Путін такий молодець. Це просто жесть, в очах Трампа читало, що йому посрать, скільки людей в Україні залишилось без життя, скільки домівок зруйновано, що взагалі відбувається. Йому головне отримати просто, от він хоче отримати премію за премію міра, я забув, Манделя, напишіть в коментарях, якого це премія, я забув, як називається, премія міра. Він хоче її отримати і все, просто галочку собі поставить, поняли? Його абсолютно не цікавить, що з нами, з українцями, що відбувається і так далі. Йому головне бути при рулі, що він рішив цю проблему, хоч на тиждень, хоч на два тижні, по барабану. Далі, а головна умова Путіна зараз, яка була, вони ж там типа ні до чого не домовились, крім того, що Україну поділить. От. Головна умова Путіна була зробити російську мову в Україні офіційною, обов'язковою вивченні в школах, в закладах і для викладання в школі, в школах, навчальних закладах і так далі. Коротше, всі, всі, всі ті, хто там ссориться з кастрюлей на голові, чи не з кастрюлей на голові, хто там проросійський, не проросійський. Якщо ви думаєте, що а яка різниця, типу, я про це вже знімав відео. Російська мова в Україні – це один з основних якорей, за які Росія може зачепитися і сказати, це наш народ, братський народ, ми йдемо його захищати, там русскоговорящие, ми будемо воювати за наших. Тобто